Мої вітання, це телепередача «Ekonomichniy interes». Україні потрібні принципові зміни у підходах до енергоспоживання. Насамперед можна зменшити енергоємність вітчизняного В В П через впровадження ощадних технологій, зауважують експерти. Енергоефективність має стати головним у певному сенсі джерелом енергії. Однак відразу змінити стан справ як в промисловості, так і в комунальному господарстві неможливо. На це потрібен час та кошти. Але зима чекати не буде, тому питання енергонезалежності держави надактуальне. Заміщення природного газу біопаливом – ще один важливий орієнтир для вітчизняної енергетики. Замість зациклення на пошуках все нових постачальників блакитного палива, що зовсім не гарантує справжньої незалежності України та невразливості її до політичної кон'юнктури, експерти радять місцеві біоресурси, що завжди доступні. Потрібно лише взяти їх, звичайно, за умови відповідного законодавчого клімату в Україні.
Біоенергетичній асоціації ми розробили таку стратегію власну, що треба робити з біомасою, на які проценти виходити. От за нашою стратегією ми повинні вийти на заміщення три з половиною мільярди кубів газу до двадцятого року і на заміщення сім з половиною мільярдів кубів газу до тридцятого року. При цьому біомаса повинна скласти в тридцятому році десять відсотків вже загального споживання енергії в Україні, загального кінцевого споживання енергії в Україні, і тридцять два відсотки виробництва теплової енергії в Україні і чотири відсотки виробництва електричної енергії в Україні.
У Європі джерела відновлювальної енергії в загальному балансі становлять чотирнадцять відсотків, з них частка біомаси – десять відсотків. В Україні ж цей показник приблизно на рівні одного відсотка, хоча потенціал біомаси – це відходи деревообробної промисловості та сільського господарства – становлять двадцять п'ять-тридцять мільйонів тонн умовного палива на рік. При тому, що Україна споживає протягом року сто дев'яносто мільйонів тонн умовного палива. Ось де, вважають економісти, держава може виграти, вкладаючи субсидії чи кошти, а не випалюючи свій бюджет фінансуванням закупівель чужого енергоресурсу на тлі політичних та фінансових спекуляцій іншої держави. Натомість вітчизняний бюджет вперто підтримує субсидіюванням саме споживання природного газу.
Основна проблема, на мою думку, якраз в секторі житлово-комунального господарства, де споживається біля десяти мільярдів кубів газу, який купується у Росії по ціні там чотириста доларів і продається житлово-комунальному господарству по ціні там приблизно сто двадцять доларів. Да? І різницю доплачує бюджет.
Це приводить до такої ситуації, що газ становиться штучно самим дешевим паливом для Ж К Х, і біомаса, і інші, до речі, види енергії не можуть з ним конкурувати.
За підрахунками спеціалістів, собівартість однієї гігакалорії з біомаси становить п'ятсот гривень.
Вони готові продавати, але не нижче п'ятисот. Населення готове платити двісті двадцять. Хтось повинен заплатити різницю. На сьогоднішній день держава платить оцю різницю аж до вісімсот субсидію, але не готова платити до п'ятисот. Да? Нема механізму. Є механізм субсидування природного газу, але нема механізму субсидування біомаси.
Безумовно, бізнес береться за подібні проекти і за нинішніх умов. Насамперед там, де є дешева сировина. З'явився такий проект і на Черкащині. Використовуючи відходи деревини та сільського господарства, які раніше викидали або спалювали просто неба, забруднюючи повітря, протягом останніх трьох років тут забезпечують гарячою водою жителів обласного центру. Найкращим стимулом, кажуть господарники, є висока ціна на природний газ і необмеженість ресурсів біопалива. Активно реалізують проекти з переведення котелень на біомасу і в бюджетній сфері країни.
Якщо взяти, наприклад, вже реалізовані проекти, то найбільш масштабним це є, наприклад, Бориспільський район Київської області, який сто відсотків комунальних котелень в минулому році було переведено з природного газу на біомасу, і цей проект вже відпрацював перший опалювальний сезон, він показав свою ефективність, були зекономлені бюджетні кошти, були зекономлено до п'яти мільйонів кубометрів газу на рік в окремо взятому районі. Не було потрачено жодної державної гривні на реалізацію цього проєкту, це були повністю інвестиційні кошти під відповідно діюче законодавство по роботі інвесторів в сфері житлово-комунального господарства. Також подібні проекти вже реалізовані в п'яти областях, загалом переведено вже там трошки більше вже двохсот котелень по офіційній, по офіційних даних, які вже сьогодні не використовують природний газ, не використовують мазут, такі традиційні джерела енергії, а використовують безпосередньо біомасу.
Поки ж держава такі проекти не підтримує, прецеденти з'являються і в комунальній енергетиці, більше того, впроваджують їх за рахунок підприємств. Аргумент простий – економія і ресурсів, і коштів. Підприємство «Сарни Теплосервіс», що в Рівненській області, перевело на альтернативне паливо усі три газові котельні. Зробили це за власні кошти. Роботу із заміни котлів розпочали ще у дві тисячі дванадцятому році. При цьому два роки тому вдалося зекономити триста тисяч метрів кубічних газу, торік – вісімсот тисяч, а цього року планують заощадити мільйон кубометрів. Так підприємство зекономить майже дев'ять мільйонів гривень.
Уряд зробив за останніх півроку десять кроків з енергоефективності. Це починаючи від стимулювання заміщення котлів, спеціальний тариф для кожного, хто чим менше споживає газу, тим більше отримує. І інвестиційна програма, яка передбачає отримання компенсації в тому випадку, якщо нові котли споживають менше газу, ніж старі котли.
Отож, великі котельні, потужності яких важко перевести на біопаливо, зацікавлені впроваджувати ощадні технології, що дають можливість з кожного кубометра газу отримати максимум енергії.
Ця котельня попала повністю під реконструкцію по заключеній угоді з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми тут, в цій котельні, замінили котли, котлове обладнання, а також однією із угод також було передбачено встановлення когенераційної установки.
Чотири когенераційні установки, якими обладнано різні котельні підприємства, повністю забезпечать його електроенергією. Такі потужності задоволення не з дешевих. Вони обійшлися у три мільйони двісті одинадцять тисяч євро, але того варті. Бо термін їх окупності три з половиною роки, пояснюють фахівці. Проєктів, що зменшували б залежність від чужоземних енергоносіїв, потрібно значно більше, адже йдеться про енергетичну безпеку і незалежність держави, наголошують експерти. Украй критична ситуація в тепловій енергетиці, частка якої в загальній структурі виробництва електроенергії за вісім місяців дві тисячі чотирнадцятого становила сорок три відсотки, означає, що додаткове навантаження з обігріву приміщень припаде на електронагрівальні прилади, які завжди були надійними помічниками у домашньому виробництві тепла до настання опалювального сезону. Однак зі струмом теж не все так просто. Схема віялових відключень електроенергії, яку енергетики розробляють щороку і мало коли впроваджують, цієї зими може запрацювати. Найперша проблема – це зменшення обсягів регенерації електрики на теплових електростанціях, що працюють на вугіллі. Внаслідок війни на Донбасі зруйновані десятки шахт та залізнична інфраструктура. У зоні АТО розташовано сорок донедавна діючих копалень, тому ні видобути, ні вивезти звідти вугілля неможливо. ТЕС допалюють залишки і поповнити сировину практично нізвідки. Зазвичай на складах станцій до початку осінньо-зимового максимуму навантажень, тобто до першого листопада, завжди лежало щонайменше три мільйони тонн вугілля.
Раніше було десь сорок відсотків електроенергії, вони при стандартному нормальному роботі енергосистеми то генерувалися тепловими станціями, і решта вже було атомні станції, гідростанції. І зараз ситуація змінилась, тому що теплових станцій нема у нас там паливних, і шахти у нас не працюють. Тому стільки вже Неможливо її електроенергії виробити для того, щоб всі, хто хотів би споживати її, спожили.
З іншого боку, збільшити обсяги виробленої електроенергії могли б атомні станції. Однак вони не можуть доправити свій продукт до споживача через низьку пропускну здатність ліній електропередач із заходу на схід. Протягом останніх десяти років блокувалося будівництво високовольтної ЛЕП РАЕС підстанція Київська. Комусь було вигідно спалювати більше газу і вугілля. Уряд уже виділив кошти на цей об'єкт, але такі споруди будуються не швидко. А електричні обігрівачі люди масово вмикатимуть з приходом осінньої прохолоди, не здогадуючись, які загрози створюють для зношеної єдиної енергосистеми України.
Вже були застосовані ці графіки аварійних відключень в Київській, в Черкаській, в Харківській, в Полтавській областях. Це так звана центральна енергетична система в частині об'єднаної системи. Ми західна. В західній ще такого не було. І е, всі компанії е, роблять все можливе, працюють з юридичними споживачами, щоб не перебирали свою ліміт потужності.
Як зазначають у Рівнеобленерго, Рівненщина найменш енергоощадна серед західного регіону, перевитрачає мільйон кіловат-годин електроенергії в день. Аби дотримуватися встановленого для області ліміту, потрібно економити. Або доведеться миритися з відключеннями. Але українське суспільство вже зараз може здійснити суттєві кроки у бік незалежності від російського газу. У рамках реалізації урядової програми енергозбереження Державний ощадний банк кредитуватиме фізосіб на придбання котлів, що працюють на будь-яких видах палива і енергії, крім природного газу. Програма передбачає відшкодування позичальникам частини суми кредиту, яке може досягати двадцяти відсотків тіла кредиту, але не більше п'яти тисяч гривень. Для відшкодування частини суми позичальникам, які купують електричні або твердопаливні котли, урядом виділено п'ятдесят мільйонів гривень бюджетних коштів.
Ми розпочинаємо широку програму кредитування населення на придбання котлів, які заміщують використання природнього газу. І уряд буде компенсовувати до двадцяти відсотків вартості такого котла. Ощадбанк разом з урядом розпочинає цю програму. Близько тридцяти трьох тисяч домогосподарств можуть до кінця поточного року отримати і кредити, і урядову компенсацію на заміну котла.
Поки ж це лише плани. Реально ми дуже залежимо від північного сусіда і в аспекті газу, і в питанні уранового палива, яке використовують дванадцять енергоблоків українських АЕС. Якщо розглядати довгострокові завдання, то європейська економія і вітчизняні енергоносії – це і є шлях України до енергонезалежності. Серед короткострокових завдань, як не сумно це звучить, закупити газ для комунальних підприємств, нездатних працювати на іншій сировині.
Утім, Україна нині як ніколи близька до закупівлі російського газу, через відсутність якого у сховищах у державі гостро постало питання енергобезпеки, зауважив президент України Петро Порошенко. Санкції, введені світовою спільнотою проти Росії, таки позначилися і на економічних, і на політичних процесах у північного сусіда. У світі сподіваються, що це зробить супердержаву поступливішою у переговорах України в газовому питанні. Експерти теж вважають, що можна очікувати позитивного розв'язання, але готуватися до гіршого все одно не зашкодить. А надто дбати про енергоощадні технології на перспективу. Це був «Ekonomichniy interes» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!